Привітики! Сьогодні ми поговоримо, зачепимо таку величезну і дуже важливу річ в моєму житті – це тренування, як я еволюціонував з 12-річного хлопчака, який почав займатися спортом, вже в 20-річного мужчину, який продовжує і буде продовжувати займатися спортом все своє життя. Я би дуже хотів, щоб через 25 років я передивлявся це відео і сказав: так, я досі займаюся спортом, тому що я вважаю, що спорт – це, напевно, одна з небагатьох речей, яка може принести справжнє щастя і безумовне щастя в наше життя. Для мене спорт – це те, що приносить таку радість, безумовну радість в мою повсякденність. І сьогодні вам хочу розказати мою історію, як я почав, чому я почав і яка була моя мотивація. І ми поговоримо, подискутуємо, і це буде цікаво. Це буде цікаво. Так, ну що, почнемо. Почав я в 12 років. Почав я 12 років з відео Ігоря Войтенка, такого українського блогера, який колись знімав російською. Ігор Войтенко мене замотивував. Я таким хлопчаком 12-річним почав віджиматися в себе в кімнаті, почав думати, як я би міг набрати цю м'язеву масу, тому що, починаючи, я був дуже-дуже-дуже худеньким, таким маленьким, худеньким хлопчиком. В принципі, що можна зараз побачити, наприклад, в моєму тілі зараз, що в мене немає жиру, в мене є тільки м'язи. І це тому, що я починав з дуже худенького хлопчика. І в 12 років мої очі загорілися тим, що я можу покращити своє тіло. Я не був популярною дитиною в школі, і я думаю, бажання мати цю м'язеву масу, воно росло десь зсередини, і я дуже хотів стати кращим, дуже хотів мати ці м'язи. Я почав ходити на турніки, і Ігор Войтенко це була та людина саме, яка мене замотивувала почати, яка дала мені цю першу хвилю мотивації. Він мені показав, які можуть бути люди. Дуже часто в нашому житті нам потрібно показати, що взагалі може бути, щоб ми могли рости до кращого. Тому дуже радять, до речі, читати літературу наукову популярну, тобто якийсь science fiction, науково-популярна література, що ми могли би розуміти, що взагалі може бути в майбутньому. Але це вже філософія, сьогодні про спорт.
Так, от я тут написав собі, я почав з Войтенка, але продовжив я через Романа. Роман – це такий хлопець, дядько, я б сказав, якому було 65 років на той час, як ми познайомились. Він львів'янин, та як я. І кожного дня, я пам'ятаю, літом, кожен день я приходив на площадку з турніками і з брусами, я займався. Я бачив Романа, я бачив, як він займається. І я питав його: Романе, і як ви взагалі до цього дійшли? Тому що Роман, трошки поясню, трошки більше в контексті, Роман це був мужчина з великої букви, з таким цікавим, ясним розумом і дуже-дуже сильним, гарно виглядаючим тілом. Тобто Роман – це була та людина, яка мене мотивувала. І я його питаю: Роман, а скільки ви часу займаєтесь спортом? Він каже: ну, спортом я займаюся все своє життя, але от регулярно я почав займатися вже 4 роки. Я кожен день протягом 4 років не пропускав, навіть в свята я ходив тренуватися. І Роман був таким моїм мотиватором. Я кожного ранку приходив, це була 7-8 година. Кожного ранку приходив, коли не було школи, це було літо. І кожного ранку я бачив Романа, і я з ним ходив таким хвостиком. І говорив з Романом, він мені розказував про філософію, він мені розказував про такі цікаві речі, він мені розказував про аніме і про ігри, які він грає. Дуже цікаво, це людина, яка дуже цінувала технології. І Роман це був той дядько, та людина, яка вбила в мене ці тренування. Він мені казав: продовжуй, головне не зупиняйся, головне рухайся. І ви знаєте, зараз в своєму житті я можу сказати, найголовніше в тренуваннях – це постійність. Нічого не є так важливо, як постійність. От вам гуру можуть сказати, вам треба тренуватись так, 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 так. Ви тренуйтесь як хочете, але робіть це постійно і протягом довгого періоду часу. І будуть результати 100%, я вам гарантую. Ну, я займався з 12 до 17 на турніках. Я регулярно підтягувався, робив віджимання на брусах, робив віджимання з сестрою. Зараз вам тут десь вставлю відео. Ось, але я був таким достатньо худеньким хлопчиком, видно, що вже якісь і груди, і плечі, і прес, і спина, які розвивалися. Але ну, це така достатньо дитина, яка ще не має достатньої м'язевої м'яса, але м'язевої маси. Але це нормально, тому що починаючи маленькою дитиною, ми навряд чи очікуємо мати якісь великі результати одразу, тому що, по-перше, організм розвивається і треба взяти цей час, треба треба розуміти, що це займає довгий час. Друзі, йдемо далі. Мені 17 років, я переїжджаю в Швейцарію, і я далі починаю займатися на турніках. Першу річ, яку я шукаю, це турніки. Або будь-куди я подорожую, це я постійно займаюся спортом. Тобто спорт – це така ключова річ в моєму житті, яка була завжди. І займаючись на турніках, я не сильно якось бачив прогрес. Я мав непогану м'язову масу, але в мене не було щось такого серйозного, і навіть зараз я можу сказати, що я був достатньо худеньким. Але одного разу була така історія в моєму житті, хочу вам нею поділитися, це чому я пішов в зал, чому я почав займатися в залі і не продовжив займатися на турніках, калістенікою. Ось, це було вже в Швейцарії, це було біля Женеви. Я тоді на 12 днів з групою поїхав кататись по Швейцарії, і одного дня ми були на озері. У нас така група, ну, всі говорять французькою, всі з різних країн. І там був один хлопець з Африки, бачите, хлопці з Африки, минуле відео хлопець з Африки, це відео хлопець з Африки, але був хлопець з Африки, йому було 24 чи 25, ну, тобто він вже був старший, а мені тоді було 18. Ось. І, ну, я, в принципі, 18 і 25 – це велика різниця, тому що 7 років або 6 років різниці – це дуже, ну, дуже велика кількість часу. Ось. Але я постійно тоді займався спортом, віджимався, підтягувався, але nothing crazy, нічого такого дуже серйозного не було. Ось. А в нього була така генетика. Не знаю, чи ви колись бачили африканську генетику, але вони дуже сухі, вони дуже жилисті, в них такі аж м'язи-м'язи, і вони дуже виглядають, що в них є м'язи. І, ну, я пам'ятаю, ми тоді стояли групкою, ми щось плавали, віджималися, прикалувалися. І якось хлопець нашої групи сказав: а ну, хлопці, давайте попозуйте, в кого більші м'язи, в кого більші біцепси, в кого більші руки. Ось, ну я такий, ну, звісно, що в мене, я ж займаюся спортом, вже 5 років займаюся спортом, віджимаюсь, підтягуюсь на брусах, серйозно. Ось, і цей чорношкірий чувак, ось, ми позуємо, вони дивляться, ця групка дивиться на нас. Ну, я думаю, ну, звісно, що в мене більше, гляньте на мої біцепси. Ось, але вони говорять, ну, слухай, може біцепси в тебе більше, але руки в нього більші. Я такий, як так? Руки в нього більші. Я займаюся вже 5 років, я 5 років постійно прикладаю туди зусилля, я не знаю, 1000 годин вже туди вклав, а він, який не займається, він тоді мені сказав, а я навіть не займаюся спортом. Він, який не займається спортом, може сказати, що в нього більші руки, ну, як таке можливо? Я тоді 18-річною дитиною не міг подумати, що це можливо, що якийсь хлопець, який не займається, може перемогти мене 18-річного. Звісно, в мене не було ще повністю розвинуте тіло, як і зараз, але навіть в той час Ну, мені було обідно, мені було дуже прикро, що хтось може сказати, що в нього кращі результати, якщо він туди навіть не приділяє зусиль. І, ви знаєте, того ж дня я подивився ролик про зал. Я зрозумів, що заняття спортом на турніках не приносить мені достатньо результатів, і я хочу йти в зал. Я просто тоді якраз міняв житло на оце, там, де я тут живу, і тут я би мав свою можливість готувати, тому що там не було сильно можливості готувати, я вже купляв готову їжу в минулому житті в гуртожитку, а тут в мене буде можливість готувати, я зможу нормально харчуватися, і я зразу топ supplements, топ добавок, які я можу купити, щоб покращити, щоб збільшити масу, щоб стати більшим. Я зразу замовляю креатини, замовляю протеїни. Тобто я зразу за секунду, от зразу як я прийшов до своєї палатки, ми тоді в палатках жили, я дістаю телефон і гуглю, як я можу стати більшим, як я можу набрати м'язеву масу. І від того часу почалася моя історія бодібілдингу в класичному його сенсі, це заняття спортом на гіпертрофію, це саме побудова м'язевої маси. І зараз я можу сказати, що це якраз найважливіше, на мою думку, це м'язева маса для краси, для естетики. Я говорю для естетики, м'язева маса найважливіша. Калистеніка мені дала багато чого, ми поговоримо про це пізніше, але от почалася моя нова арка, така Gym Bro Arc, і я в досі цій арці і планую ще, можливо, кілька років бути в ній, тому що я тільки починаю розуміти себе, тільки починаю розуміти, як взагалі відбувається побудова тіла. Трошки розкажу вам детальніше про це, тому залишайтеся, не переключайтеся, як то кажуть, тому що буде багато цікавого, ну, буде цікава інформація, яка допоможе вам, чи ви то дівчина, чи хлопець, буде корисно всім. Ось, і почалась моя арка. Почалась моя арка спортзалу. Тоді я ще пам'ятаю, я в поїздці, це було на моє день народження. Мені здається, що це якраз був день мого день народження. Це було 8 липня 2022 року. І вже 12 липня, коли ми приїхали з поїздки, це був день, коли я почав ходити в зал. Це був перший день, 12 липня 2022 року. Це був день, коли я пішов перше в зал, я нічого не знав, ніякі вправи, я постійно займався на турніках. І прийшовши в зал, я знайшов турнік і бруси, і почав віджиматись на турніку і брусах, почав віджиматись то, що я вмію. Але потім я вже почав дивитися відео на Ютубі, почав навчатися, і почалась така моя моє розуміння краще свого тіла. І от, в принципі, зараз я досі ще в цій арці, досі мені це дуже подобається. І оце така моя коротка історія. Зараз трошки давайте глянемо глибше, що відбувалося в саме цій Gym Bro Arc, тому що це більше ніж 550 тренувань. Я займався майже кожен день. Як я вам сказав, 297 тренувань було проведено цього року тільки в залі, не рахуючи тренування вдома. Було, напевно, близько 15 штук проведено вдома і десь 30 штук проведено на площадці. Тобто я майже кожен день займався спортом. Це трохи crazy, але це те, що я люблю, і воно мені допомагає ментально, чесно кажучи, бути в здоровому глузді, тому що бувають такі перипетії життєві, що тільки спорт і тільки якась нагрузка дає мені можливість залишатися в цьому здоровому глузді і рухатися вперед, досягати якихось певних цілей. Тому саме тому стільки багато було пройдено, стільки багато я тренувався. Ну і в ці роки, в ці півтора роки я краще зрозумів себе, я краще зрозумів взагалі, як працює бодібілдинг. Я, напевно, набрав кілограм 7-8 м'язів, тобто я достатньо виріс в плані м'язів і можу зараз сказати, що мені справді подобається, як я виглядаю в дзеркалі, але, як то кажуть, long way to go зараз ще буде, тому що мені тільки 20, і я розумію, що тільки зараз моє тіло починає нормально рости. Тобто до того в мене було таке достатньо спортивне тіло, тілобудова спортивна, але нічого такого серйозного, тому що буквально банально моє тіло росло і не варто було чогось очікувати. Але зараз вже в такому віці, вже коли якесь таке підлітковість моя іде, і вже я стаю більш дорослим, і я відчуваю, що і моя сила росте. Тобто я от недавно знімав відео, що я пожав 100 кг на два рази без тренувань самого жим-пресу, тобто я бенчпресу, тобто я тренувався просто як мені подобається, там жим, гантель і т.д., але зробив такі цікаві результати. Це підтягування. Я думаю, що я можу підтягнутися 35 кг на 13-14 раз, плюс 35 кг, тобто це дуже-дуже сильні результати. Тому що ще минулого року, рік тому я підтягувався 35 на 11, а цього року я збільшив свої силові, збільшив м'язеву масу, ну, я краще розумію зараз, як займатися. Ось. Так, далі це як взагалі це відбувається зараз і чому я тренуюся. Тому що це важливо, на мою думку, щоб трошки розуміти, Мені трохи розуміти, <clears throat> як це все відбувається. Ну, дивіться, зараз я тренуюсь чисто на гіпертрофію, тобто в мене 5-6 тренувань в тиждень, таких серйозних. Хоча зараз я трошки тестую, як мені краще. Я зараз знову ж таки пробую себе в цьому, тому що відчуваю, як своє, ну, стараюсь відчувати своє тіло, тому що достатньо, я забагато, можливо, зараз тренуюся. Ось, і це зараз мій шлях, я зараз стараюся розуміти, як краще тренуватися. Давайте я хочу трошки дати, можливо, якихось порад людям, які тренуються, які починають, які хотіли би почати тренування. От зараз чисто мої уроки і чого я навчився. Друзі, найголовніше зі всього, от якщо ви візьмете одну річ з цього відео, просто займайтесь спортом. Будьте постійними, будь ласка, будьте постійними, займайся, ти саме займайся спортом. Старайся мати цю постійність і старайся займатися як мінімум 3-4 рази на тиждень, хоча б 30 хвилин в день. Будь-які заняття спортом, вони, по-перше, збільшують тривалість життя, по-друге, ти почуваєш себе краще набагато. Тому постарайтеся зробити цю звичку, стати постійними, і ця річ, постійність, вона робить чудеса. Вона робить чудеса. Це тяжко, це, напевно, найтяжче, як і відео в YouTube. Я дивився статистику, що 99% людей не монетизуються. Тобто 99% здаються. І тільки 1% не здається, і тільки 1% іде далі. Тому, друзі, постійність, постійність, як я сказав, 297 тренувань цього року. Я покажу вам пізніше свою форму. Я пішов в туалет, зараз зняв коротеньке відео, щоб просто поставити, зробити якийсь чек, але чек форми. Чи знову ж таки, зараз я розумію, що це далеко від ідеалу, я зараз розумію, що це далеко від того, що я би хотів, тому що моя ціль – це тренуватися все своє життя, і мені тільки 20, треба розуміти, що в мене ще є дуже багато часу, щоб покращити це все, але навіть зараз я дуже задоволений. Перше – це постійність. Друзі, постійність, як я англійську казав, філософія, всюди постійність топ-1. Займайтеся спортом постійно, ви мусите бути постійними. Друге – це, я б сказав, бажання розвитку і progressive overload. Тобто це коли ми стараємося прогресувати в своїх показниках. У нас є постійність, і ми стараємося прогресувати. Я думаю, якщо ми робимо, додам ще третю річ, яка дуже важлива, але якщо ми робимо ці дві, то ми вже беремо, я думаю, 65% від того всього, можливо, і 70%, що є там. Тобто це постійність і старатися збільшувати нагрузки. Що я маю на увазі?
Збільшувати нагрузки – це збільшувати вагу, звісно, якою ми робимо, збільшити кількість повторів і покращувати техніку. Тобто постійно техніка має ставати кращою. І, звісно, потрібно взяти оцей mindset, тобто цю усвідомленість, це як ви думаєте про тренування, ви мусите обов'язково адаптуватися і ставати кращими. Тобто ставати кращими кожен день в тренуваннях, старатись покращити свою техніку, дізнаватися щось нове. І, друзі, тільки така ментальна модель, тільки така якась річ, тобто бажання розвиватися в цьому, вона може вивести вас на новий рівень. Коли ви дивитеся відео, коли ви не, ви, ну, це знову ж таки, тільки ви вирішуєте, що ви маєте робити. Але коли ви вирішуєте, що так, я буду свій вільний час тратити на розвиток, наприклад, своїх знань, тільки тоді ви будете бачити результат. Перше – це постійність, друге – це прогресія нагрузок. Наприклад, перше тренування ви пожали 20 кг від грудей, умовно якась дівчинка, а друге тренування ти пробуєш пожати на один раз більше або трішки додаєш вагу. Тобто постійно, постійно потрібно старатися збільшувати, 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 тому що так ми ростемо. Постійність і збільшення. І третє, напевно, одне з найважливіших – це старатися дійсно тяжко тренуватися. Якщо особливо ви тренуєтеся мало, 3-4 рази, ви мусите тренуватися дуже тяжко. Іти until failure, тобто до кінця, коли вам вже боляче, як Мухаммед Алі казав, тобі боляче, але я починаю, ну, тобто я починаю рахувати тільки тоді, коли мені починає ставати боляче. Це слова Мухаммеда Алі. Тому, друзі, дуже-дуже-дуже-дуже важливо пушити себе до своїх лімітів, старатися ставати кращими. Тобто, коли ви вже не можете зробити ще один, особливо якщо ви тренуєтеся 3-4 рази в тиждень, коли ви вже тренуєтеся, як я, 5-6, я зараз трошки стараюся по-іншому це прийняти, я стараюся тренуватися часто, тяжко, але не так тяжко, щоб я просто мав можливість відновитись, тому що зараз постійно після тренування почуваю себе замученим, тому що я тренуюсь дуже тяжко. Тому треба розуміти, що тяжкі тренування, постійність і прогресія нагрузок – це три речі, які потрібні. Можемо зайти в деталі, що потрібно, ну, тобто є дуже багато деталей, потрібен і сон, і харчування, я думаю, ви знаєте, є багато дуже гайдів, але в цьому відео це радше філософія і моя історія. І якщо би я хотів сказати щось собі минулому про заняття спортом, просто почни і будь постійним. Тобто це то, що я б сказав. І знову ж таки, якщо вам менше років, чим 20, я б сказав, що також варто враховувати те, що у вас просто організм недостатньо розвинутий, щоб мати швидкі результати. Зрозуміло, що швидких результатів не варто очікувати, але якщо вам, наприклад, 23-24 і ви починаєте займатися спортом, ваша можливість набирати м'язеву масу набагато більше, чим якогось 15-річного хлопчика, який тільки починає. Тому що 15-річний хлопчик, Він може набрати трошки м'язів, але потім його тіло його не пустить. Тобто йому потрібно просто займатися, займатися, займатися і чекати час, коли він почне ставати банально дорослішим. Окей. Чи є ще щось, що я хочу додати? Що би я сказав собі минулому? Друзі, постійність. Просто, от, будь ласка, щоб це відео для вас стало цією постійністю, щоб ви старалися, просто будьте постійними. І зараз я тут вставлю відео своєї теперішньої форми, як я виглядаю. Це не ідеал, але це то, чим я зараз горджусь, і це то, що мені треба було, для чого мені треба було провести роки тренувань, і я впевнений, що в майбутньому буде більше. Тому, друзі, не здавайтеся, ідіть вперед, що би це не було, я в вас вірю, у вас все вийде.